Я розумію, що те, що вони зробили, те, що вони накоїли, ніколи не може бути пробачено. Але там теж є люди.
Люди! Немає там людей! Тільки створіння, які поплюжать саму сутність життя! <laughs> І якщо до тебе ще не дійшло, що єдине, на що вони заслуговують, це довбане тремтіння землі, то ти не розумієш геть нічого. Геноциду твого народу тобі не вистачає, щоб усвідомити те, що одна лише думка про їх пробачення є зрадою пам'яті всіх, хто загинув, гине і ще загине на цій війні. Та вже мовчу про тих, хто все ще досі їх толерує, все ще слухає їх мерзенне музло і толерує їх. Шукає там гарних, бляха!
Я розумію, що те, що вони зробили, те, що